З кожним днем з'являються якісь нові і нові подробиці мобілізаційного закону. Знаєте, наче от прощупують, прощупують суспільство, як реагують погано, добре, і вже від цього відштовхуються. Від цього вже відштовхуються і дають нам якісь нові, знаєте, нові порції норм і законів. Дуже часто почали говорити про зниження віку призову. Дуже часто ось це чую, мабуть, мабуть, всі чують. Мене це не дивує, якщо чесно, бо я вже давно казала, що все до цього йде, на жаль. І от один із адвокатів просто підтвердив мою думку. В Україні можуть мобілізувати чоловіків до двадцяти п'яти років. вісімнадцятого травня набув чинності новий закон про посилення мобілізації. Раніше чоловіків призивали до армії з двадцяти семи років, тепер знизили на два роки з двадцяти п'яти. Це означає, що українців до двадцяти п'яти років мобілізувати не повинні, але, на жаль, такі випадки трапляються. Чоловіки з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років мають стати на військовий облік за місцем реєстрації або проживання. Проте для таких осіб не передбачено військового квитка. Їхнім військово-обліковим документом є так зване приписне. Мобілізувати до двадцяти п'яти років можуть лише військовозобов'язаних офіцерів запасу. Що стосується цивільних осіб, повістки їм вручають виключно для оновлення військово-облікових даних. Якщо ж відбувається примусове вручення повістки безпосередньо для служби в В С У, такі дії Т Ц К потрібно оскаржити. А далі саме, я б сказала так, неприємне із того, що, на жаль, може бути. Термін оскарж-, оскарження будь-якого наказу, який стосується мобілізації, він становить один місяць. Процес мобілізації при цьому триває. Тому під час судових засідань військовозобов'язаний вже буде проходити навчання. Розумієте? Отака штука неприємна. Тому, дорогі глядачі, ну ось такі в нас закони. Я впевнена, що суди будуть просто завалені справами на оскарження. Взагалі, не тільки справ ось по е, таким питанням, взагалі проти оцього всього свавілля. <coughs> Вибачте. Далі знову про мобілізацію. Е, от скажіть мені, може я чогось не розумію, яким треба бути ідіотом, щоб мобілізувати робітників оборонно-промислового комплексу, які забезпечують армію зброєю і снарядами? Тобто влада поставила під загрозу виконання державних оборонних контрактів і не прорахувала, що мобілізація робітників, які працюють на підприємствах О П К, негативно впливає на обороноздатність держави.
Фактично, це зрада державних інтересів. Понад сорок підприємств, серед яких виробники ракетного озброєння, артилерії, снарядів, мінометів, пострілів до них, бронетехніки і так далі, і так далі. В зверненні до прем'єр-міністра, міністра оборони, також головкома Зе Ес У звертають увагу на те, що після одночасного набуття чинності низкою законних та підзаконних актів під загрозою постав виробничий потенціал вітчизняного О Пе Ка. Робітники, які підлягають бронюванню, приходять до Т Ц К і одразу, одразу після проходження В Л К їм вручається мобілізаційне розпорядження без можливості здійснити бронювання. Я не розумію, це вони не розуміють, що роблять, чи це роблять навмисно, розуміючи? Тоді питання. Якщо не розуміють, то чому такі люди при владі? А якщо розуміють і роблять спеціально, тоді тим паче, чому такі люди при владі? Далі в продовження цієї теми. А подивіться, будь ласка, відео і продовжимо.
Дивіться, це механізм, Мар'яна, ви не розумієте до кінця, як це буде працювати. Якщо він не стане за кордоном, на, не оновить свої дані, не приїде в Україну, його подають в розшук, і після цього відкривається кримінальна справа.
Окей, добре, хай здає український паспорт, бере інший.
Дивіться, Мар'яна, ви готові втратити одинадцять мільйонів людей?
Якщо така... А вони наші?
Ви... Так, вони наші, це наші громадяни.
А чиї? Ми мусимо за них боротися. Чи маємо ми від них відмовитися, пані Мар'яно?
Вони, вони, вони...
Дивіться, вони кожен зробить свій вибір.
Мар'яна, двадцять років вони відсилали в Україні вісімнадцять мільярдів доларів щорічно.
Вони відмовляються від своїх родичів.
Це наші гастарбайтери, які годували вас в тому числі податками. Тому що ці люди відсилали, не вивозили свої сім'ї сюди, а відсилали сюди гроші. вісімнадцять мільярдів – це в десять разів більше, ніж нам.
Можна тоді два маленьких приклади?
Безугла знову несе просто, вибачте, якусь дурню, а, але ж ви розумієте, що вона не буде нічого казати, поки їй зверху не буде дана команда. Команда своїх ляльководів. Давайте будемо називати е, речі своїми іменами. Вона депутат президентської фракції «Слуга народу», одна з говорящих голів Офісу президента. Вона озвучує думки Банкової. Складається враження, що людина абсолютно байдужа до майбутнього України. Користі від неї нуль. Останнім часом складається враження, що, враження, що і від Офісу президента теж користі нуль, якщо чесно. Така як Безугла живе на податки українців, як і Офіс президента. Тобто геморой українців за власні гроші. Цікаво, що на Оболоні в Києві неможливо знайти тих, хто за неї голосував, за цю Безуглу. Запитуєш людей, а ті відповідають, що не голосували за неї або не пам'ятають, за кого голосували. Чому так відповідають? Тому що їм соромно. Людям просто соромно. От і все. А далі просто треш. Офіс президента та Зеленський не буде звертатись до Конституційного суду для підтвердження легітимності останнього через те, що немає підстав. Заступниця голови Офісу президента з юридичних питань Ірина Мудра. Слухайте, а от е- Ну, так. Навіщо той Конституційний суд взагалі потрібен? Може, взагалі його скасувати, а на що він? Якщо офіси президента так вирішили, як їм треба, то навіщо вже думка того Конституційного суду? Та, вже не цікавить. І взагалі, ще й Кабмін можна прибрати. Він же теж не потрібен, правильно? Всі ж знають, що рішення приймаються в Офісі президента, і це рішення приймають п'ять-шість ефективних менеджерів, які керують нашою державою. Тому і Кабмін, і Конституційний суд, та на що вони треба? А закон? А кого взагалі він зараз цікавить цей закон? От скажіть мені, коли, кого цікавить закон, якщо є думка Офісу президента? І наостанок момент, який мене просто вразив. А, дивіться, контент, відео та аудіо зі звільненими українськими полоненими, розміщене Офісом омбудсмена, виявляється, належить, знаєте кому? Натальці Мосійчук. Саме Мосійчук. Саме її на обміні я чомусь не побачила. Чи вона була, може я пропустила? Вона не є чиновником, котрий може заявляти права на цей контент. Може, вона стала композитором, який написав аудіо. Може, омбудсмен Дмитро Лубінець пояснить, що це за приватизація обміну та теми полонених. Мені просто дуже цікаво. Безлад, розумієте? Безлад, просто безлад. В мене все на сьогодні. Вибачте за емоції, але, чесно, вже не витримують нерви просто. От правда, від цього безладу. В мене все. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.